Такий келих типу аля для флюте для шампані. Один кубик льоду. Більше сюди не влізе. Відкриваємо горілку зі смаком маракуї. Так, десь мілілітрів 30, напевно. Небагато. Ванільна кола. Доверху. Легенький stir пальцем. Фетіш. Penetration. Спробуємо. Пахне дуже смачно. Відчуваю маракую. Я думав, що не буду відчувати, але відчуваю. Навіть вона домінує над ваніллю. Хоча ванілі більше. Це смачно. <laughs> Так. Так, це точно смачно. Блін, це чимось нагадує мені Pornstar. Все ж таки нагадує. Ця маракуєва горілка, вона потужна, тож вона пробивається скрізь ванільну колу і дає про себе знати. Тож маракуя ваніль я тут відчуваю. Немає кислинки, немає оцієї шампанського, але відсилка на шампанське від келиху. Ну, є бульбашки, тож. І це смачно.